Подовжні. Я не думаю, що це. Я не думаю, що це можна вкладувати в YouTube. Це краще потрібно, ну.
Брат.
Та,
А чо?
Не знаю.
О. Давай сюда покупать. Я хочу свою комнату спать, можно там. Може, ви хочете?
Да вона там ще йде.
Хто?
Вона там ще йде. Щось.
А де?
І вона щось за мною була йшла. Вона щось за мною була йшла.
Влад, дивися. Заходь цю кімнату.
Яку?
Заходь. Лен. Лена, а ты что же заходишь будет? Нет. Не надо. Я лучше вбегу. А-а-а! Помогите, помогите. Вот ты тоже тут, ты что, якісь аніме?
У тебе реально одна права рука ця зроблена там. Ну, щось з нею є.
А що у вас?
Що?
Ні, вона знову дивиться на нас. Влад, дивись, вона
Да вона дивиться на нас, блин.
Хоче це знімати відео.
Я взагалі не знаю, що це відео так получилось. Я взагалі не знаю, що це відео так получилось. Я сам не знаю. Це відео прикол, здається, правда? Може. Що?
Я
А за добре, що хоч не видно, правда?
Да, і не видно, давай її забанимо.
Не знаю. Ну давай.
Думаєш?
Думаю, що так. А то мені доведеться багато монтувати це відео.
І буде мало підписників.
Може. Да, деякі популярні це знімають, але ну, монтують це.
Її забанювати чи ні?
Думаю, так. Бо вона щось дивне робить. Бачу.
Ну, странно.
Дивно вона щось робила, правда?
Странно. Вона знову сюди прийшла. Влад, вона знову сюди прийшла.
Я. Вона хоче до нас додому просто зайти щось.
А почти знову.
Я не знаю, да вона не може до нас зайти, бач, як вона рухається.
Може, там знову я? Так. А я пройшов, дивись. Дивись, який баг.
Бачу.
Я взяв і забаг. Дивись, я прийшов, і вона зайшла в забаглений дом, дивись.
Да я цей лайфхак знаю.
Ти.
Я цей лайфхак ще знаю.
Знаєш?
Так?
А вона мене може? Стоп, стоп, вона може мене взяти.
Але я думаю, що якщо вона тебе візьме, то я думаю, що вона не так у твій дім не пробереться, думаю.
А зачем? Куди вона мене забирає?
Не знаю. Там якийсь мотоцикл був стояв. Зараз я включу музику. Не знаю. Це відео трохи дивне, здається.
Вроді побіг.
Я думаю, що це відео трохи дивне просто.
Ні жодної людини, ні жодної людини.
Да ні, де ж подивляться хоч хтось. А то один блогер це знімав.
Кстати, а може, я
Давай. А то Льова мене щось забанив зі свого аккаунта.
Я.
Да він забанив мене в Вайбері ж.
Він тебе заблокував, не забанив.
А, так, заблокував.
Так буду чи мене друзям. Ти не бачиш.
Зараз я подивлюсь, що в мене є. Що? В мене є.
Алло?
В мене теж немає.
Зрозумів.
Вони мене теж не
Може. О, ось, до речі, моя машина.
Кстати, я можу
Може.
Давай її візьму.
Давай.
Сейчас. Вона согласилась, я її взяв. Пане, ти де?
Я біля спавна.
І там біля кладбища я тебе жду.
Давай.
І біля кладбища. Може, я
Да, там і щось телефончик поки.
вообще
Та ні, я щось їду там, де показує телефончик.
І до кладбища.
Зникло щось. Тоді давай я їду до тебе там.
Я
Я їду я там.
Біля больниці, ти не знаєш, що біля больниці кладбище?
Зараз я вже шукаю там. Матвійко хай. Матвійко, ну не знаю, що він робить. Краще його лишити, бо він нам буде заважати. Ось ти там.
Я її взяв на руки. Я її взяв на руки. Ну, тепер добре.
Добре.
Може, тебе втопив.
Але я знаю секретну могилу, в яку можна це. Оп. В яку можна провалитись. Дай тобі покажу. Так, я знаю таку секретну. Ось, дивись, ось, ось, дивись на мене. О, бачиш? Я сюди можу провалитись. То ти можеш її сюди, ну, поставити.
А я?
Це просто її забрати з рук, та вона так сюди впаде.
А ти просто
Не знаю.
Це звуки дракона.
Не знаю. Давай їдемо до звука дракона, де він відчувається. Може, в Brookhaven є дракон зараз? Їдем, їдем.
Давай.
Стоп, а де цей звук?
Я знову
Де цей звук дракона взагалі був? Стоп, я чув якийсь взрыв. О.
мене ограбило, быстро їхати. Ми всі ограбили, всі.
Це що, реальний Роблокс? Бо я не думаю, що це реальний Роблокс. Так, бо там є багато таких аккаунтів, що похоже на розробників Роблокса. Так, здається, не розробник Роблокса.
Хто це такий?
Ну, якась інша людина. Ну і це його 16-й дім.
Високо пригає.
Не знаю.
Може, у нас чити скачав? Може, він чити скачав?
Може.
Він високо пригає.
А може, це такий предмет, що він так високо пригає? Давай ми візьмемо такий самий предмет. Давай ми візьмемо такий самий предмет. Та попробуємо.
Я брав.
Тоді давай попробуємо взяти.
А що вони роблять? О, бачиш? Це такий м'ячик, давай беремо його. Я вже його знайшов. Зараз я його візьму. Інвентар. Ось сюди покладу м'ячик. Зараз сюди сяду, покладу. От ось сюди. Я не можу так високо підстрибувати. Я просто то підстрибую. Де як так пригаєш? Класно. Сідай до мене в машину. Давай комусь будемо продавати піцу.
Уезжай, Владик, уезжай!
Добре, я вже йду. Так.
Уезжай!
Все. Все, я їду звідси.
Владик, я так быстро
Давай ми в яхту сховаємось пошвидше. Ай.
Да?
В яхту сховаємось десь.
Давай. А я подивлюсь там, добре?
Добре. Так, що робити, як О! А як моя машина там вилізла?
Я попробую його мітлою вдарити.
Давай швидко ховаємось в яхту. Швидко біжимо, беремо цю штуку. Як швидше? Коста Конкордію.
Давай. Вона за мною пливе. Быстріше прячемся.
Бо хай там спрячу.
Я в душу спрятался. А вона є?
Не знаю. Так. Я думаю.
Я
Я думаю.
буду ховати.
Замічаюся.